Так, що нам треба зважити, дівчата? вісімнадцять грам солі, Терези для цього є.
сто сімдесят два грами води.
Так, або мілілітри, так?
Мілілітр.
Так, Юля, будь ласка, Терези у нас є.
А, спочатку
Відважуємо сіль. Не хвилюйся, помаленьку. Значить, Віка, помагай, підтримую.
Терези із кабінету фізики, так що в нас інтеграція із кабінетом фізики з Валентиною Миколаївною.
І фізика, да, все, все в нас.
тепер на іншу
Да.
Але зверніть увагу, на цьому слайді у мене грами
Сиплемо сіль.
Аккуратненько.
правильно записані.
Может, двумя ручками, давай я подержу. Так, сыпь, не бойся, где-то столовая ложка, даже больше. Еще, еще, сыпь, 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 сыпь. Так. А ну, отпускай, Вика, еще мало, наверное. Давай еще, еще, там все уйдет, наверное.
Мало, дуже мало.
О, о, а ну, Вика. Так, це вже багато, так?
Да.
Можна на листочок просто було десь. Так, бачите, яка філігранна робота повинна бути. Дуже точні повинні бути виміри. Так.
Так, ви пригадуєте, як ви вимірюєте речовину, але я хочу нагадати те, що дійсно дуже важливо.
Поки, да. Є, ну, приблизно. Ще є.
Якщо ми в аптеці придбаємо каплі для очей, і там буде порушена е, доза, тобто це дуже шкідливо буде, тому дуже важливо зробити це якомога точніше.
Угу. Ну, приблизно вже висипайте, дівчата.
Але в нас розчин солі.
Так, висипаємо.
Висипаємо.
Висипаємо сіль у колбочку. Так, фізрозчин готуємо. Це той розчин, яким, який заливають у крапельниці при необхідності швидкої допомоги реанімаційної. Так, і водичку ми відміряємо
За допомогою мірного стакану відміряємо сто сімдесят
мірним циліндром, де є поділки. Циліндр на скільки в нас, Віка, там?
на сто міліграмів.
На сто мілілітрів. А нам треба сто вісімдесят два, да? Тому двічі нам треба буде. Так, сто. Так, виливаємо в колбочку. І ще треба вісімдесят два грами. Там десь поділку я ставила, не знаю. Щоб ле-, на-, знайшла, щоб легше було. Так, добре.
Тепер за допомогою скляної палички розмішуємо розчин.
Лічку виймаємо, да. Розмішуємо обережно, щоб не, е, розбити паличку.
Так. Ну, в разі необхідності деякі розчини треба нагрівати, да, бо розчинність речовин залежить ще від температури. Той самий чай, да, коли ми цукор кидаємо в гарячому, швидше цукор розтане, правильно розчиниться, чим у холодному. Так. Ну і розчин у нас готовий. Розчин, той, що замовив клієнт, готовий. Все, дякую, дівчата.
Мені дуже було цікаво подивитися процес, да, цей процес, тому що на уроках математики ми займаємося дещо іншим.
Сам процес.
І тому саме зараз я вас дуже прошу, лаборанти, закінчуйте свою роботу, сідайте.
Сідайте, сидя.
А вас прошу подивитися на слайд. З'явилася задача. Значить, ви цю задачу будете зараз оформляти на сторінці математики.